Закінчуйте, будь ласка.
Так, ставити дату. Чи є там дві хвилинки?
Підписати.
Підпис.
Підписати? М?
Все.
Ні, дві хвилини. Дві хвилини ще є.
Час.
Мгм.
Дістала, прочитайте. Відпочивайте трошки. Ну, так викрикали. Почитайте, или ви будете читати?
Мені? Ну, давайте я прочитаю.
Давай.
Да. Так. Ситуаційне завдання. Е, Батьки учнів першого класу на зборах за пропозицією класного керівника вирішили щомісяць, щомісячно збирати по триста гривень для покращення умов здобуття освіти їхніми дітьми. Вони підійшли до директора з проханням дозволити класному керівникові збирати ці кошти. Також вони висловили своє обурення тим, що батьки двох учнів відмовилися здавати гроші на потреби класу і запропонували директору відрахувати цих учнів зі школи. Так. Директору потрібно організувати збори з батьками цього класу, на яких е, проконтролю... проінформувати, з яких бюджетів е, фінансується заклад, е, і ознайомити з кошторисом і відзвітувати про е, фінансування закладу, бюджетні кошти е, в минулому році. Друге, треба з'ясувати е, щодо... Так. Можна нехай директор зачитає, ну просто так буде, так буде вірніше.
Давайте я.
Да, да, щось я не дуже.
Друге, треба з'ясувати, на що конкретно вони бажають збирати кошти для покращення умов здобуття освіти дітьми. Якщо придбання батьків дійсно можуть бути корисними, сформувати запит до фінансової установи, яка опікується закладом. Якщо з'ясується те, що хочуть закупити батьки, не може вплинути на покращення умов, то наголосити, що будь-які благодійні, благодійні внески надаються тільки добровільно, за власним бажанням. Якщо батьки будуть наполягати, наголосити, що вони на добровільній основі можуть це зробити, використовуючи спеціальні безрахункові рахунки або рахунок благодійних фондів, які опікуються освітніми закладами, працюють з ними для покращення освітньо-матеріальної бази. Звернути увагу батьків, що при використанні такого способу їм обов'язково треба вказувати призначення платежу і контролювати цільове використання наданих коштів. Окремо наголосити Працівникам закладу заборонено збір будь-яких благодійних внесків, заборонено тиснути на батьків з цього питання. Якщо класний керівник це зробив або зробить, він отримає догану за порушення наказів закладу. Категорично ні. Не може класний керівник і будь-хто це робити. Пояснити, право на здобуття освіти надано Конституцією і не має значення фінансова спроможність сім'ї. Це право дитини, тому відраховувати дитину не можна. Кожна людина може надавати благодійні внески тільки за своїм бажанням добровільно і попередити, ні в якому разі не допускати тиску на батьків і дитину. Не порушувати.
Угу.
Колеги, два, один, нуль. Соломащенко. Соломащенко І Г, е, І Л. Щось я сьогодні не пам'ятаю. Соломащенко.
Ех, Результати оцінювання ситуаційного завдання. два бали, два бали, два бали, два бали, два бали. Середньоарифметичне два бали.
Угу.
Заносимо до протоколу.
Запрошуємо, да, ви
Да, підсумки.
Да, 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 да.
об'являєте, да.
Інна Леонідівна. Інна Леонідівна. Проходьте. Тут також ви набрали максимальний бар, бал два бали. Да, тому переходимо до третього завдання. Да, у нас?
Да, третє завдання у нас це презентація. Вам необхідно презентувати план розвитку Одеського ліцею номер чотири.
Угу.
Е, кожен із присутніх членів комісії самостійно оцінює вашу презентацію. Презентація повинна складатися саме з плану розвитку, То, над чим ви плануєте працювати. Найвищий бал два бали. Якщо якісь моменти діяльності не будуть розкриті, один бал. Якщо презентація взагалі не буде мати плану розвитку, можемо і нуль поставити. Будь-хто із присутніх має можливість задати вам питання стосовно діяльності закладу. Тож починайте, будь ласка.
Трошки.
Інна, Інна Леонідівна, будь ласка, повідомте, коли зафіксувати час.
Ну, як...
Добре?
Да, я хочу, я трошки тут не як я його звернула.
Коли будете готові.
Чекаю. Все. Все. Да. Да. Шанов, шановні члени комісії, вже бистро, дуже швидко сплинув час, який вже був. Я маю честь після шести років представити вам своє бачення розвитку Одеського ліцею номер чотири, закладу з багаторічною історією, глибокими традиціями і значними, значним потенціалом. Можу сказати, що дійсно ліцей номер чотири для мене це не просто заклад освіти, де навчаються діти, навчаються діти, працюють люди, але це можна назвати, що це дійсно спільнота, де кожен чує думки, думки інших, де ми відчуваємо підтримку і всі свої напрацьовані цілі спрямовуємо на досягнення тих висот, які ми ставимо перед, перед собою. Без без перебільшення можу сказати, що ну, для мене я маю честь бути частиною дійсно цієї спільноти. І цей заклад для мене має більш таке велике, велике значення. Бо можна сказати, що це моє життя. <laughs> Я пишаюся тим, що можу, маю можливість працювати саме, саме в ньому, так, тому що я навчалась тут, я отримала освіту тут, я першу свою запис в, в трудові книжки отримала в цьому закладі, була піонервожатою, була заступником з виховної і, ну, стала, стала, стала директором. Це дійсно, ну, ще раз повторю, це дійсно моє життя, тому його подальше, подальше життя цього закладу для мене є дуже важливим, а особливо враховуючи ситуацію, в якої знаходиться за, наразі наша, наша країна. Тяжкі часи, треба дати поштовх, і там вже як <laughs> будемо бачити. Одеський ліцей номер чотири. Це заклад другого-третього ступеню для навчання учнів з п'ятого, з п'ятого по одинадцятий клас. Заклад розташований в районі Молдаванка. Заклад побудований в тридцять шост-, в тридцять шостому році з каміння ем, ем, храму Олексіївського, який зруйн-, який зруйнували в тридцять п'ятому, там, тридцять четвертому, тридцять п'ятому.
Храм.
Дійсно, можна сказати, що він не дуже великий, але був час, коли в ньому вміщалися два, два навчальних заклади. І він не, не вр-, не враховуючи те, що мінялися часи, були, і війна була, і будь-які обставини, він не міняв свій статус. Це був заклад для навчання, це була ш-, це була школа. Розрахована проєктна потужність його шістсот, шістсот місць. Наразі функціонують двадцять два класи, в яких, в яких охоплено навчанням п'ятсот тридцять один учень на сьогодні. В закладі поглиблено вивчаються іноземні мови з п'ятого класу. Це дійсно заклад, який спочатку, ну так, середини, скажімо, да, свого існування, це дійсно був заклад з, інозем, з іноземною мовою, з українською мовою навчання і з, і з іноземною ще за часів там, Радянського Союзу, перших таких, і продовжував таку традицію. Наразі вивчаються іноземні мови, англійська і німецька поглиблені, поглиблено. Додатково викладається друга іноземна, іспанська, німецька, французька, англійська як друга і німецька як друга. Багато дійсно така іноземна. З іноземним навчанням. Для учнів десятих класів забезпечені наразі профіль, профілі навчання з іноземної філології. Це є, ну, як про-, як продовження, дійсно це важливо для нас, ви знаєте, побачите чому. Це англійська і німецька мова, ем, наразі української філології і інформа-, і інформатичний профіль.
Крім, тільки скажу, що крім е, програми НУШ, у нас є ще на, п'ят, на паралелі п'ятих-шостих класах по, по одному класу, які працюють за батьків е, програмою «Інтелект України». Вони продовжують, бо вони навчаються з початкової школи, де там було. Аналіз кількісного складу учнів демонструє, ну, таку середню, ну, але стабільність е, загальної кількості, але в умовах сьогодення, можна сказати, це, це гарно, бо е, декілька значна частина учнів продовжує з нами навчання, продовжує дистанційно. Показовою є для мене на, на, наразі динаміка в ліцейних класах, де за останні роки спостерігається трошки зростання кількості. Це оце така окрема колонка, да, отут, за два, за два, останні, за два останніх роки. А, ну, мені в цих умовах, мені здається, що це якраз свідчення я, ну, тих якісних послуг, які надають е, учням в закладі, і ем, попиту на навчання в старших, навчання в старших класах. Кожна дитина має, може здобувати якісну освіту незалежно від обставин. Я говорю, учні закладу можуть обирати будь-яку форму навчання: інституційну, очну, дистанційну, індивідуальну, також сімейну, педагогічний патронтаж, екстранат. Але в, на, в, на, в нашому закладі на сьогодні є такі умови, які враховуємо ми насамперед і які нам пропонують ті форми навчання, які є. В нашому закладі відсутні навіть